Всім самий великий привіт. Я обіцяв вам показати покупки свої із АТБ. Дуже економно скупився. АТБ, в Сільпо. Дивіться, яке сьогодні гарне на календарі у мене. Навчіться приймати свої недоліки як переваги. Приймайте себе цілком і повністю. 20 січня, субота. Хочу вам побажати хороших, хороших, добрих, спокійних вихідних днів. Всього вам найкращого. Скупився я дуже економно, але я рахую, що я скупився дуже економно. В АТБ взяв папір по 29 гривень. Взяв дві упаковки. Так, потім взяв оцей сіф. Ну, мабуть, всі зараз звернули на нього увагу. Там є антиналіт і антижир. Ну, у мене антижир ще є, тому я взяв антиналіт. У мене там вже закінчується. Закінчується буквально ще на 2-3 пшики і буду відкривати новий. Пишіть, чи вам подобається сіф, чи ви, може, щось краще купляли. Ну, ці серветки взяв 27 гривень, куди без них, без серветок дві упаковки, обов'язково. Так, ми з вами дещо будемо випікати. Я це відео загружу. Взяв дріжджі, своя лінія по 6 гривень. Да? Все стерлось. Писав, писав, все постиралось. Так, взяв сметану. 41 гривня сметана. Від своєї лінії, вона мені чомусь більше смакує, ніж інші сметани, не знаю. Дійсно хороша. Ну, звичайно ж, куди... Що впало? Куди без сметани? Вареники, да? Взяв ось ці по акції 38 гривень з картоплею 800 грамів від Три ведмеді. Взяв ось ці з картоплею та грибами по 47 гривень. Ну і, звичайно ж, взяв продасться. Взяв пельмені 95 гривень. А тут скільки? 850 грамів, тільки в АТБ. Додатково 50 грамів. Так, що там впало? Ой. Ой. Моцарела впала. Як зі знижкою хорошою завжди купую. Дивіться, вже знову цей. Все стерлося. 40 гривень 50 копійок. Взяв сулугуні також 40 гривень 50 копійок, 180 грамів. Це зараз хороші ціни на цей сир. Ну, звичайно ж, взяв масло. Бачите, ціни постарались, але той, хто купував ці всі продукти, той ціни пам'ятаєш, правда? Теж хороша ціна на масло від своєї лінії, дуже хороша зараз ціна на масло. Взяв ось цей чай. Я не раз сказав, що він дуже хороший, він мені сподобався. Взяв його 100 пакетів 64,70. Знаєте, деколи часу не вистачає часу заварювати і чекати чай заварний. І тому ось в мене вже все закінчилося, мої чаї пакетовані. Взяв ось цей пакетований, хай буде. Там 100 штук, 64 гривні 70 копійок. Повірте мені, це дуже-дуже хороша ціна. Найнижча ціна, яка була ще в АТБ. Так, ну, звісно ж, Джекі. Джекі цього разу дуже по хорошій ціні, по 137 гривень. Це таке, знаєте, деколи хочеться. Деколи хочеться, тому хай буде. Хай буде. Так, це у нас АТБ. Ну, от рахуйте, що я тут купив. Я чеки вже повикидав до сміття. Думав, що не буду монтувати відео. А все ж таки треба було лишити, тому що деякі ціни, бачите, постарались. Ну добре, сільпошка. <clears throat> Сільпошка арахіс. Тут 300 грамів, він вийшов за 50 гривень. Я його просто посмажу на сковорідці, на гарячій сковорідці. Він буде дуже-дуже смачний. Взяв вишню, будемо з вами готувати смачненький. Я думаю, вам дуже сподобається. Взяв заморожену вишню. Хто наморозив, господинки, сподіваюсь, наморозили вишні. Так, вишні по 65 гривень були в акції. Це премія, своя марка, без кісточки. До речі, хочу сказати, оці всі заморожені вишні, ягоди, овочі теж не є з дешевих. Там по 400 грам, то ну, нормально зараз коштують. Взяв я оці йогурти. Ну, хто дивився моє відео, огляд акційних покупок із Сільпо, хочу вам сказати, що це дуже смачний десерт. От нехай, чесно, наші оці всі чудо, легко, чи які там ще, ну, дуже смачний. І якщо зі знижкою такою ще буде, я його обов'язково візьму. Вони мені вийшли по 15 гривень. Ось ці смачні десерти. Він такий, знаєте, він не є такий рідкий, він досить такий густий. І от ягоди, справжні ягоди, зверху відкриваю, справжні ягоди. От я вже відкрив вишню, з'їв, мені дуже сподобалось. Ну, я думаю, це також буде смачна. Так що хочу вам сказати, якщо десь попадете на ці йогурти, то ж обов'язково придбайте, вам дуже сподобаються вони. Чи десерти, як правильно називаються. Ой, вибачаюсь. Так, ось взяв оці свої, теж вони мені подобаються. Данісімо, вони по 20 гривень мені вийшли. Взяв фісташковий Делісімо зі смаком карамельно-фісташкового еклера.
Ось цей теж дуже-дуже смачний, шоколадного трюфеля зі смаком. Дуже смачний. І той, і той. Так, ну, крутив я вертів, брати чи не брати. Все ж таки я взяв оцю від Ходорівський м'ясокомбінат, баварська салямі вищого сорту, варено-копчена, зі знижкою 50%, і вона мені, ця паличка, вийшла 120, ну, грубо кажучи, 120 гривень. Вартість 240. На касі пробилась ще, бачите, оця знижка. Завжди кажу, звертайте увагу на ось ці знижки. Це досить добре економити. Я половинку відріжу, а половинку заморожу. Хай буде. Так. Також взяв ось цю бринзу. Я вже одну з'їв з чайочком, дуже смачна. Ну, цей кусочок, ну, кілограм виходить 129 гривень. Так. Зараз 129, був 259, 47, ну, от, грубо кажучи, мені 24 гривні, 25 гривень вийшов ось цей шматочок 180 грамів. Звертайте увагу завжди на оці наклейки. Це дуже-дуже економно, мені здається, правда ж? Мені потрібен був крохмаль, і я дякую всім, хто написав, що для випічки краще купляти кукурудзяний крохмаль. 400 грамів я заплатив, так, на пакеті десь тут 34 гривні. 34 гривні, скільки тут? Да, 400 грамів. Так що будемо з вами смачненьке готувати. Добре. А далі. Взяв свої улюблені банани, вони по 60 з копійками, зараз без знижки. Зі знижкою вони були 50 з копійками. Ну, все одно, як сильно хочеться, то можна таке невеличке купити. Купив я приправи, у мене позакінчувалось, дуже багато приправ позакінчувалося. Я вирішив купити все, що в мене закінчується, все, що закінчилось. Думаю, теж хай буде. Оця приправка дуже хороша фірма, мені подобається. Картопля по-італійськи, ось таку взяв приправу по-італійськи. Взяв барбекю гриль, приправа для барбекю та грилю. Ну, у мене є сковородка гриль, деколи щось можна приготувати. Або в духовку. Від Мрія теж хороша марка. Так, це знову на балкон. На балкон апетитні крильця з цедрою апельсина та часником. Я колись її дуже давно брав, але від іншої фірми, не пам'ятаю. Мені вона дуже сподобалась. І тут ще, до речі, йде, бачите, рукав для запікання. Так що дуже вигідно. Потім взяв до спагеті та рису. Ну, буду для спагеті більше використовувати. Я думаю, вона мені сподобається. Сподобається з томатом та базиліком. Ектор. На балкон.
Де тільки Ектора цього нема. Так, стерилізовані парою прянощі до омлету та яєчні. От деколи мені таке захцянка є, що от я хочу просто посмажити яйця і все. Буду використовувати. Це навіть солити не потрібно, просто насипала цієї приправи і дуже смачно виходить. Дивіться, ось цей часник теж мені подобався, я його давно не бачив. Справжні чисті прянощі, часник сушений. Додавати його можна до будь-чого. Так, щоб вам було видно, вам вже ж видно, да? В принципі, вам все видно. І ось такий часник взяв. Він трішки гранульований, він трішки меншого помелу чи помолу. Помелу, мабуть. Помело. Цей трішки більший. Це я вже купляв, я знаю, що він такий, знаєте, як пісочок. А цей такий вже, бачите, трошки грубший йде. Дуже подобається мені ось ця приправа, цибуля ріпчаста гранульована, теж дуже смачна, ароматна. Навіть на гарячі канапки я додаю зверху трішки. Дуже ароматно і смачно виходить. Ця взагалі без питань, я вже давно її купую. Можна куди хочете її додавати, паприка копчена, мелена. Дуже-дуже смачна, насичений аромат. Дійсно, вона дуже пахне і вона не гостра. Вона така пікантна, можна сказати. Томати, базилік та часник сушені. Теж купував, вона мені сподобалась і знову її придбав. Медицина, фармація дуже дорога. Ось цей мої оці дві пачки. І ось ці дві пачки мені обійшлися на 2800. Дуже все. Медицина дуже дорога. Ви знаєте, і продукти дорогі, а от медицину, мені здається, краще зекономити трішки на продуктах, а от медицину обов'язково. І Аріель. Взяв я Аріель в Єві по 211, да? Чи по 214? Не пам'ятаю. Ну, неважно, дивіться. 200 гривень, скажімо, да? Хай буде там з копійками. Тут 20 штук капсул Аріеля. 20 штук. Я дивився в Аврорі зараз по акції 187 чи 180, щось таке, 180 з копійками, але 10 штук. Я рахую, що це також я дуже вигідно взяв. Я взяв дві упаковки. Взяв альпійський і взяв ось такий колор. Одна капсула вистачає на на прання 4-5 кілограмів. Якщо більше, то вже 2 капсули. Ну, я дві ніколи не кидаю, у мене 6 кілограм ніколи нема. А от якраз 40 на 40 разів попрати з двома упаковками, це мені вистачить, я не знаю наскільки, дуже-дуже багато. Дуже задоволений цими покупками, що я взяв. Я думаю, що я добре зекономив, добре скупився. Переглядайте відео, вмикайте дзвіночок, щоб бути в курсі усіх акцій з магазинів, щоб ви були в курсі першими. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Я сподіваюся, у вас все гаразд. Всього самого найкращого вам і до зустрічі. Скоро з вами побачимось.